Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Для новеньких я представлюсь, мене звати Зоряна, я мама в декреті і зараз займаюсь хатніми справами, показую це вам, мотивую вас на ваші домашні справи. Мій канал саме про мотивацію, про прибирання, про різні домашні справи. Сьогодні у відео буду мотивувати вас також і займемося прибиранням різних зон в квартирі. Хочу багато порядку навести саме в шафах, тому перескладаю, починаю перескладати таку шафу, де у нас зберігається певна постільна білизна, рушники та різні наволочки, словом, різні текстильні вироби. В цих шафах завжди у мене порядок, але буває так, що щось таке, наприклад, як бортики з ліжечка зняв, поклав, і воно вже лежить не по порядку, повністю збиває мою систему зберігання і якось незручно. А буває так, що просто на швидкоруч якісь речі приніс, не дуже акуратно поклав і, як то кажуть, купка потім <laughs> падає. Тому зараз я вирішила трошечки перескладати. Стараюсь завжди скласти по ширині е, тумби, так, щоб мені моя полиця була повністю від краю до краю заповнена певним виробом. Благо, що <laughs> з різними рушниками це можна зробити, їх можна по-різному покласти, посортувати. Наприклад, маленькі рушнички я часом в джгут такий скручую, але широкі рушники або для обличчя, для рук зазвичай по ширині самої шухляди. І перескладаю, ось тут у мене зберігаються різні дитячі текстильні вироби, підковдри, ковдри, наволочки декоративні, різні пелюшки від дітей, які ще зберігаються. Ну, в принципі, не так сильно ми часто ними користуємось, можна було б уже і віддати комусь, але все рівно десь, наприклад, дітям волосся сушу, то пелюшкою закручую волосся потім, тому що так швидше вся волога виходить. І якось, знаєте, часом цей текстиль все рівно використовується, тож поки не спішу з ним прощатися. Також я тут шила декоративні, точніше просто набори постільні для дитячих ліжок. Коли ми придбали ліжечка, вони були нестандартні і нічого не підходило, тому я купила просто тканину ситцеву або бавовняну, вже точно не пам'ятаю, по-моєму, просто бавовняну тканину і пошила по розміру нашої ковдри для дітей такі набори. Зараз вони вже перейшли на односпальні набори, і ці вже речі теж не актуальні, але я їх зберігаю для наймолодшого сина, щоб потім він, них, він цим всім міг користуватися.
Теж у мене є тут запас різних декоративних наволочок. В різні часи їх купувала, їх також багато в мене, але я люблю поміняти якийсь там декор, подушечки. Сьогодні теж поміняла і, словом, часом це роблю. Також тут зберігаються штори, тюлі, таке всяке різне. Ось у мене є ще жовті штори, вони загалом у мене висять у дитячій кімнаті разом з такими шторами в квіти. Але чомусь цього літа мені здалося, що й однієї пари там достатньо, а так то там дві пари висіло до цього. І я їх зняла, і не доходять руки їх повісити якось нормально і лише з одними шторами, тож ці поки що чекають свого часу, або їх продам, або ж, можливо, поміняю і буду просто так міняти, ну, поки вони тут зберігаються. А це зберігаються бортики з ліжечка дитячого. Зараз влітку ми зняли і їх, тож, знаєте, теж додалося якесь е, нове зберігання. Різні пляжні, пляжні рушники, е, теж тут є надувні круги, от таке всяке в цьому, в цій шафі у нас е, зберігається. Е, знаєте, напевно, коли є приватний будинок, то ось таких місць для зберігання повинно бути ще більше, бо, як я розумію по розповідям дівчат з інших каналів, що проживають саме в приватних будинках, то дуже багато різного начиння для городу, одягу і <laughs> спорядження для того, щоб працювати на землі, теж потрібно десь це все зберігати. І говорять, що, наприклад, сто квадратів квартири – це не те саме, що сто квадратів будинку. Такий будинок буде вважатися дуже маленьким, потрібно, щоб були додаткові місця для зберігання. І я з цим погоджуюсь. У нас зараз квартира дев'яносто квадратів, але <laughs> я так розумію, що якби у нас був дев'яносто квадратів будиночок, то ми просто всі тіснилися на купі. Ще тут у мене є тюль, яку я також часом міняю. Словом, все-все-все таке різне. Тож наводжу порядок і сподіваюся, що вже буду більш ретельно ставитися до складання речей тут, щоб не доводилось так часто перескладати. Взагалі, цим, цими шафами, можна сказати, займаюсь я, тут чоловік нічого особливого не чіпає. В іншій частині зберігаються дитячий верхній одяг, там курточки зимові, комбінезони. Ну, у нас троє діток, відповідно, у кожного по декілька різних курточок на різні сезони. Тож, ну, ця вся шафа належить їм. А зверху ще в мене є речі від менших дітей, які я ще не встигла комусь віддати, передати. Напевно, я їх спеціально вже лишала з тим розрахунком, що це будуть саме для Ореста, для наймолодшого. І зараз подивилася і якраз знайшла декілька речей на його вік. Він зараз у мене <laughs> майже одинадцять місяців. Ось, але дещо вже знайшла те, що там на рік, на півтора, на нього, в принципі, може підійти, і дістаю ці речі, щоб попрати і носити.
Загалом я речі ніякі не зберігаю, у мене є кому передати, віддати, і подружки, і сестричка, тож в мене не сильно багато таких речей. Ще в певний період я складала і передавала на Херсонщину, тож в мене майже нічого такого в запасах уже нема дитячого. Ось так вийшло, все склала, а знизу ще пакети, курточки дитячі, які потрібно віддати. І переходимо ми до прибирання у нашому туалеті. Це гостьовий туалет. Тут потрібно помити раковину, помити саму тумбу під умивальником та почистити унітаз. Загалом ми тут миємо руки, коли приходимо з вулиці, так найшвидше, найближче. І потрібно це робити частенько, бо ну, зразу брудно, коли після вулиці брудними руками діти там помиють, і зразу краплі десь брудні, якісь потьоки, неохайно, тож досить часто я тут мию. У нас цей <laughs> такий санвузол маленький, тож тут не дуже зручно виставляти штатив, камеру, але я якось як, <laughs> як могла, так уже і показувала для вас. Не виходить у мене поки що по-іншому. Коли ми купували цю раковину, я не звернула уваги, що тут нерівна ось ця поверхня. Якщо ви бачите, тут так вона під кутом. Це не дуже зручно, бо ти коли ставиш, наприклад, дозатор з милом, він може з'їжджати, грубо кажучи. І виходить так, що, наприклад, свічку чи підсвічник теж не можна поставити, бо може впасти. І тут зберігається дуже мало речей на цьому умивальнику самому. Суто якесь мило і на тому все. Кошик от то вже я сплела сама, де зберігаються рушнички для дітей. Ще мию підставку, діти на неї наступають ногами, <laughs> коли приходять з вулиці, а на вулиці в пісочниці діти босі граються в мене. Тож ми їх після вулиці зразу миємо ноги, але не тут, а у ванній. Але, як ви розумієте, поки вони помиють руки, то тут теж все брудне. І підставку я зараз теж чищу. Це засіб універсальний з Аврори, я вже його вам показувала кілька разів. Він для таких цілей якраз дуже гарно справляється. Ну і протираю підлогу. В принципі, підлогу тут протирав уже чоловік після прогулянки, але я зараз польопала трішки, то теж протираю. І е, прибираю, чищу унітаз, роблю це або доместосом, або в мене там ще є якийсь фрош, здається, засіб для унітазів. Все, що є під рукою, те й використовую.
І переходимо на другий поверх. Сьогодні маю в планах поміняти повністю весь текстиль на другому поверсі у дітей, у нас, і хочу попрати ковдри. Спочатку якось боялася, але потім почитала склад тканини і вирішила, що нічого страшного, та й в мене ті ковдри не якісь супер такі дорогі, якщо раптом навіть зіпсую їх якось, то не страшно. Але на диво, я їх попрала і наперед скажу, що з синтепоновим ковдрам взагалі нічого не сталося, все добре. Е, і коли я ось прибираю, міняю постільну білизну, то ще й стараюсь пропилососити це узголів'я, тому що воно у нас текстильне, дуже багато пилу осідає, і вночі, ну, щоб, знаєте, зайвий раз не чхати, хоча і так чхаєш, але все рівно. Якщо є нагода, то я приношу сюди пилосос і насадки ці для поверхонь меблевих, і пилосошу. А ми користуємося сімейними наборами, нам зручно, коли в кожного є своя ковдра, тому, як ви розумієте, більше трохи прання, бо є дві підковдри замість однієї, але нам так зручно, ми вже звикли. І сьогодні, коли я змінила набір на звичайний великий просто двоспальний, то е, нам так було незручно, бо е, наче і один хоче вкритися, а другий вже не дістає. І ми, так, знаєте, добряче оцінили <laughs> те, що в нас зазвичай переважно всі набори для двох ковдр, а тут я ось лише один маю, можливо, два. Ми ними дуже рідко користуємось, зазвичай, якщо їдемо до когось в гості, то беремо з собою, бо розуміємо, що переважно у всіх одне, одна ковдра. Ось, тому цей такий набір у нас рідко використовується. Застеляю і буду тут далі наводити порядки, потрібно пропилососити, бо набилося багато пилу, помити підлогу, протерти весь пил. І ось декоративні наволочки використала такі гладкі, напевно, це якийсь штучний матеріал, він дуже подібний до атласу, такий гладкий і прохолодний, якраз те, що треба на теперішню погоду. Ось цю ковдру я попрала, тож з нею все нормально, бамбукові теж попрала, з ними теж все добре. І міняю постіль у е, дитини.
У сина використовую постільну білизну, яку шила колись самостійно. В принципі, йому ще підходять і без резинок такі простирадла. Тим паче, що в мене їх є декілька, бо я шила для старшого сина набори такі ось ці жовтенькі, в мене є різні з машинками, і вони без, без резинок ідуть, але ну, можна на цей матрасик підгорнути трішечки більше збоку, та й все нормально. Так, уже з текстилем розібралася, пилу дуже багато осіло, тому потрібно пропилососити. Швиденько це роблю і зроблю також вологе прибирання. А тим часом у мене в душі <laughs> миються вазони. Дуже люблю помити особливо цей вазон, який біля мене стоїть з мого боку, тому що він зовсім поруч і вночі якось дихати пилом точно не хочеться, тож я його дуже часто купаю, йому так подобається, він у мене вже розрісся. Напишіть, будь ласка, чи є у вас вдома рослини, чи багато їх, чи ви любите взагалі такі справи, пов'язані з рослинками, ось догляд за ними, і чи ви їх купаєте, чи ви влаштовуєте їм таке вологе прибирання, фактично миття. Бо я так, і їм це подобається, вони в мене вже звикли, і навіть орхідеї. І також переходжу до прибирання усіх поверхонь у дитячій кімнаті. А тут ще більше пилу накопичується в зв'язку з тим, що тут цей килим, який не те що линяє, але з нього якби вилазять оці всі ворсинки. І це не дуже добре для самого килима, бо він фактично втрачає свою пишноту, а з іншого боку, для нас це теж не дуже добре, бо, як ви розумієте, ефект від чистоти тримається не дуже сильно довго. Але поки я ще не знайшла якийсь нормальний килимок такий, щоб був не сильно товстим і без ворсу, тож лежить цей, але загалом маю намір його змінити. І теж наводжу тут порядок в плані вологого прибирання. Люблю, коли потім аж легше дихати після чистоти. І е, придбала в JYSK нещодавно п'ять таких контейнерів текстильних для того, щоб зберігати вертикально. В минулому відео показувала вам про вертикальне зберігання у дітей, і настільки мені сподобався цей варіант, що я вирішила ще й в чоловіка так скласти речі, принаймні ось ті домашні, які на полицях зберігалися, і в себе. Ну, в мене то більш-менш порядок з цим, а от е, чоловік, буває, одне щось одягне, кине, і воно так, знаєте, все впереміж, не дуже гарно виглядало. Зараз ми поскладали в ті контейнери, я ну, попросила, щоб він постарався якось складати. Ну, те, що носить, хай не складає, а от все решта, щоб було видно, що чисте, що не чисте. Єдине, що не врахувала, що вони не дуже влазять обоє Два контейнери поруч, і виходить, що вони тільки по довжині. Ще подивилася, що можна ось так перехиляти для горизонтального зберігання. Ну, але це, оскільки я так вже задумала про вертикальне зберігання, то хай буде так. І мені дуже все зручно і сподобалось, і поки що чоловік справляється. На вішаках у нього фактично все те, що він носить на двір, а тут лише якісь джинси, брюки, толстовки, ну таке, знаєте, те, що не мнеться, те, що не потрібно прасувати, і те, що він носить вдома. Ось, тому я сподіваюся, що ця система зберігання приживеться. І наскільки я ще так зрозуміла собі, то це теж класно. Потім, наприклад, якщо десь потрібно поїхати, взяв з собою один такий контейнер, туди поклав речі, які тобі потрібні на декілька днів, і фактично такий міні-шафа, <laughs> міні-перевезення з собою готове. Думаю, це буде зручно. Я теж у ці контейнери поклала те, що ношу вдома, якусь таку одежу, яка розпадається, якщо її так зберігати. І у мене теж буває такий хаос трошечки на полицях. Все решта перескладала, це джинси, спідниці, якісь шорти, і думаю, що ця система у мене теж приживеться. Декілька контейнерів у мене ще було. Ось, і отак вийшло в чоловіка, дещо так перескладала, дещо вертикально. І джинси ось тут зберігаються, шорти якісь, його домашня одежа, футболки. Далі в нього там є два контейнери, дві шухляди висувні з шкарпетками і білизна, а тут на вішаках все те, що попрасоване. І в мене ось так вийшло, набагато естетичніше, набагато акуратніше, і навіть ноутбук там лежить, <laughs> бо йому нема де місця знайти. І сьогодні буду ще прасувати, потрібно декілька сорочок попрасувати, свою, чоловікові і футболки після прання. Не дуже люблю це робити, бо зараз спекотно, але слава Богу, що у нас тут є кондиціонер, і під кондиціонер ще куди б не йшло. Напишіть, чи ви прасуєте влітку, чи ви любите це діло. Я взагалі не люблю прасувати, <laughs> мені настільки це безтолкова справа, але ну, з одягом так вже не можна, бо, ну, скажімо так, я стараюсь купувати той одяг, який не потрібно прасувати. Ось, але все рівно буває, що якась там сорочка, якась сукня. Один раз я вам розказувала, що на початку літа я стараюсь перепрасувати усі сукні, і в мене їх є декілька, поки я всі переношу, то, ну, можливо, там раз-два попрасувати, але вже не кожен день. І це набагато економить часу, набагато більше, тому що не потрібно прасувати щоразу перед виходом, а ти вже всі речі маєш попрасовані. І, в принципі, якщо їх комбінувати з якимись там футболочками, які не мнуться на вішаках, то можна так навіть ціле літо розтягнути в плані одягу. Ну, звичайно, в кого який гардероб, в кого більше, в кого менший.
Сподіваюсь, я вас замотивувала на хатні і домашні справи, і ви теж приступите до своїх справ з задоволенням і з радістю їх виконаєте. А я дякую вам, що ви були на моєму каналі. І дякую вам також за всі коментарі, які ви залишаєте під моїми відео. Сподіваюсь, вам дійсно подобається. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Цим ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу і, звичайно ж, мотивуєте мене ще більше і краще знімати. І я потім натхненно сама виконую хатні справи. Мені це дуже сильно допомагає і радує мене. Дякую вам. Поставте, будь ласка, також пальчик догори, якщо відео вам сподобалося. Підписуйтеся, залишайтеся і переходьте на інші мої відео. Зовсім скоро будуть нові мотивуючі відео для вас. Бувайте!